А далі, бігаючи по світу, я знайшов дуже цікаву будівлю. Виглядала неначе як церква, але якась темна і дуже моторошна. А всередині так взагалі тусувалися якісь амбали-рицарі. Аго, ого, мужики, спокійно, спокійно. При ударі вони накладають якусь прокляту мітку, і я тоді ще не знав, що вона робить. Я перебив трьох зайвих лицарів і залишив лише одного, і почав його вести до нашого зоопарку. І поки я його вів, сталося оце. О, це що таке? А ви, хлопці, ви ще хто такі? Як з'ясувалося, це саме та проклята мітка прикликала цих зловісних духів. Тож ще деякий час мені довелося від них відбиватися. Розібравшись із духами, я довів рицаря до зоопарку та почав будувати для нього таку страшенну, моторошну таємничу башту. І все, на цьому рицаря ми закрили. До речі, з інших рицарів мені випав якийсь дивний чорний метал. Не знаю, що це, але можливо потім зроблю з нього щось корисне.